У нас фінал. Чоловіча вільна боротьба. Вага 65 кг. Кубок України. Дмитро Михнюк на ваших екранах. Він представляє Донецьку і Харківську області. Ну, ось бачимо достатньо багато глядачів на трибунах. Звісно, учасників змагань, але є і чимало і вболівальників. Ну, у Львові вільна боротьба дуже популярна.
Інший фіналіст, представник Івано-Франківщини у синьому трико Андрій Свирид.
Суперником Дмитра буде Андрій Свирид, Івано-Франківська область. Ну, черговий представник Івано-Франківської школи. Це вже п'ятий представник серед 20 учасників фіналу. Як бачимо, чверть на даний момент, чверть фіналістів – це представники Івано-Франківської школи. Ну і ми з вами якраз будемо дивитися Кубок України з вільної боротьби пам'яті заслуженого тренера України Георгія Анатолійовича Буракова, людини, який багато зробив для розвитку української боротьби вільної загалом і київської зокрема. На жаль, цього року він відійшов у вічність, тож саме йому присвячується ось цей турнір з вільної боротьби. Ну і бачимо, що одразу, як кажуть, попер вперед Андрій Свирид без особливої розвідки. Ну, вихованці Академії Івано-Франківської. Ну, бачимо, що зараз поклав Свирид Михнюка на килим, але заробив 2 бали, зайшов за спину, однак розвинути. Ну, а це на ваших екранах якраз президент Асоціації спортивної боротьби України Юрій Копитко, який дуже багато робить для розвитку боротьби і також дуже багато робить і для підтримки наших Збройних сил. Ну, напевно, не символічно, що сьогодні фінали чемпіонату з греко-римської боротьби і фінали Кубка України відбуваються на базі Міністерства оборони України напередодні Дня Збройних сил України, який з 1991 року святкують в Україні, адже саме 6 січня був підписаний указ президента України про створення Збройних сил України. І тепер щорічно 6 грудня це свято. Тож ми напередодні, як кажуть, завтра будемо вітати всіх наших захисників, захисниць, усіх, хто боронить нашу землю від клятої москальні. І Часто, на жаль, ціною життя відстоює нашу незалежність, свободу, соборність та цілісність нашої держави. Ну, тим часом бачимо, Свирид продовжує вести в рахунку 2-0. І він зараз так захопив суперника тут захват, але особливої активності не проявляє. 45 секунд ще боротись борцям в першому періоді. І подивимось, як розвиватимуться події далі. Ну, останні секунди першого періоду поки що, ну, така нічого не відбувається. Достатньо, ну, Михнюк, напевно, мав би більш активно діяти. Все ж таки він поступається, але, можливо, як кажуть, його тактика побудована на тому, щоб весь, як кажуть, свій арсенал показувати в другому періоді. Тож сирена 2-0. Нагадаю, це вагова категорія до 65 кг, Кубок України, вільна боротьба, кубок, який, ну, другий за значимістю турнір національного рівня. Ну, скажу, що закінчився і перший період на килимі А. Там Олександр Грушин виграє 1-0 у Максима Лю, 1-0. Ну, а ми зараз з вами можемо подивитися, ось якраз за цей прийом 2 бали заробив Андрій Свирид, але розвинути свою атаку не зумів. Ну що ж, дивимось другий період вже. Бачимо так зараз Михнюк, отримавши вказівки від своїх секундантів. Ну, як кажуть, воно очікувано. Коли ти поступаєшся, то тим паче мав кілька десятків секунд на те, щоб відновити трішки сили. І головне отримати ще й вказівки, що і як потрібно робити, аби переломити хід подій на свою користь. Ну, нагадаю, що Михнюку достатньо зараз заробити технічну оцінку в 2 бали, але дивимося, що тут у нас зараз відбувається. Ну, так, перехопив суперника, ну і дають ще 2 бали зараз Андрію Свириду. Він так досить, ну, скажімо так, досить ефектно дивився прийом. Ну, ефективність його така сама, як і попереднього прийому, лише 2 бали, але зараз хрещі ноги Михнюку Свирид і все ж таки не дається, не дається. Представник Команди Донецьку та Харкова. Тож рефері піднімає бійців у стійку. Ми бачимо, так зараз дуже активно вболівають глядачі. Ну так, на килимі там рахунок зрівнявся 1-1. Лю зрівняв рахунок з протистояння з Грушиним. І ця нічия зараз на користь Лю. Ну і на килима запрошую лікаря, тож ми з вами зосереджуємось повністю на килимі Б. Там скажу лише, що ушкодження отримав якраз Олександр Грушин. Ну а в нас зараз рефері зупиняє сутичку. Хвилина 17. Нічого у нас не змінилось в порівнянні з першим періодом. 4-0. Продовжує вигравати Андрій Свирид. Ну але 4-0 це ціна якраз одного прийому там. Ну, Михнюк, звісно, намагається. Правда, як на мене, це більше схоже на імітацію атаки. Там ніби пробував пройти в ноги суперника, але Свирид особливо навіть і нічого не робив, аби просто забрав просто ногою. Суперник, як кажуть, нічого провести так і не зміг. 40 секунд залишається до завершення сутички на килимі Б. І ось зараз, ну, знову ж таки, захват від Михнюка. Але, ну, такий хід розвитку подій цілком влаштовує Свирида. Ну, все йде до того, що володарем кубка стане Свирид. Але 27 секунд – це багато ще є. Ну, але зараз же Михнюку потрібно більш рішуче йти вперед. Ну, ми вже бачили сьогодні перемоги на останніх секундах, вольові, тому не будемо поспішати. Все ж таки 4-0 – це не така велика перевага. Ну, це реакція на події на килимі А. Там Грушин виштовхав суперника Лю за килим і заробив бал. Зараз він виграє 2-1. Ну, а в нас рахунок стає 2-4. І все ж таки, бачите, Михнюк розмочив рахунок. Ось він, звісно, засмучений ось цей бородань, який представляє. Вибачте, це був Андрій Свирид, який став переможцем. Ну, а Михнюк, рудоволосий борець, який представляє Донеччину, Харків, програє.
По балам перемогу.